Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Христино, де твоя яма і як погода?
Вітаємо тебе ще раз.
Ще раз вітаю, колеги. Я зараз приїхала в Святошинський район столиці. Це а, заїзд між житловими будинками вздовж проспекту Леся Курбаса і вулиці Володимира Покотила. А, майже тиждень тому назад на цьому ж місці була моя колега Аня Мартищук, і вона розповідала про цілий парад з ям на цій вулиці. Адже про цю локацію, про ці ями нам розповіла наша глядачка, і вона написала, що ось вже близько двох років мешканці просто не можуть проїхати до своїх будинків, адже в величезних ямах на оцій вулиці можна просто позалишати свої колеса, і машини тут насправді ледь-ледь пересуваються. А, власне, ви вже, певно, зрозуміли, чому я сьогодні повернулася сюди, тому що традиційно ми діємо за нашою такою постійною процедурою. Ми ось минулого тижня надіслали запит у місцеву владу, аби дізнатися, чи є можливість, чому до сих пір не полагодили якось дорогу і коли врешті це зроблять, і взагалі чи заплановано це бюджетом. Ось і нарешті ми отримали відповідь по нашому запиту. Вона досить лаконічна та коротка. Я її зацитую, що ямковість, що виникла на, на покритті даного заїзду, буде ліквідована до двадцять першого квітня двадцять четвертого року за сприятливих погодних умов. двадцять першого квітня було вчора, і ось ми сьогодні нарешті повернулися сюди. Знаєте, мені б хотілося б вам показати позитивний висновок, як часто ми це робимо, позитивне завершення цієї історії, але сьогодні його не буде, тому що насправді ями на своєму місці, всі повністю. І зараз оператор наш покаже, що вся дорога, ось буквально якраз зараз їде машина, і ми можемо яскраво побачити, як вони ось тут проїжджають. Вона, ну, насправді ось ями досить глибокі, і вони повністю вздовж всього заїзду, трішки далі ями взагалі ще більше. От якраз поки ми стояли тут, чекали на включення, проїжджав один з водіїв, і він розповідав, що вже два роки вони намагаються добитися того, щоб нарешті залатали цей проїзд. І справді каже, що декілька днів тому ось на початку вулиці ось цієї залатали невеличкий шматочок дороги. Справді, я пішла, перевірила, там дійсно є, але це буквально метр. І я вам <laughs> скажу, що цікаво, що це реально цей метр, де якраз стояла наша Аня. Ну, а, що можу сказати? Або, можливо, погода і дощі зараз не дозволили комунальникам завершити ці роботи, на що мені дуже хочеться сподіватися.
Або за якихось інших причин чомусь цю дорогу так і не полагодили. Тому ми будемо далі слідкувати за ситуацією. Ми обов'язково будемо надсилати, можливо, якісь повторні запити або приїжджати сюди і спостерігати, чи дійсно, якщо там, наприклад, погода покращиться, все ж таки комунальники закінчать свою роботу. Тепер, власне, до погоди. Можу сказати, що за дві з половиною години перерви між моїми включеннями погода насправді в Києві ніяк не змінилася. Мій телефон показує, що температура піднялася на один градус, але, якщо чесно, ось це потепління, воно абсолютно не відчувається, тому що на вулиці справді сьогодні досить прохолодно і вітряно, тому обов'язково одягайтеся тепліше, аби сьогодні не змерзнути. І от така дощова, вітряна і прохолодна погода буде майже по всій території України. На півдні синоптики прогнозують навіть грози. А от на сході, навпаки, дощу не буде, там буде най- найтепліше до плюс двадцяти градусів. Колеги.
Христю,
Чекай, поки, можливо, через там тиждень-два якраз залатають те місце, де ти стоїш.
ну от бач, ми так оптимістично
Да.
Можливо.
налаштовані і хочеться вірити, що все ж таки воно там не зроблено просто через те, що були дощі такі рясні. Але за ситуацією будемо слідкувати.
Просто спасибі, Христина Биковець, дякую. Знаєш, інколи хочеться, щоб наша боротьба з ямами не перетворилася у мітки наших кореспондентів з сніданку з один плюс один, знаєш, по місту. І не тільки по місту, по Україні.